Всім привіт! Це Mila Tymchuk. Я вітаю вас на своєму каналі. Не забудьте підписатися, адже тут більше ніж 100 різних тренувань для вашого здоров'я і хорошого самопочуття. А сьогодні в цьому відео ми продовжуємо працювати з фітнес-резинкою. Цього разу беремо складніший варіант, червону або чорну, тобто heavy або X-heavy, щоб натяг був справді сильний. Сьогодні працюватимемо на прес. У попередньому відео, ось цьому, ссылка на яке буде в описі під цим відео, ми працювали з легшими цими резинками для того, щоб пропрацювати свою спину, руки, плечі. А сьогодні працюємо, наголошую, на прес. Отже, відео на прес всього 10 хвилин з фітнес-резинкою. Ви відчуєте, як він буде горіти і плавитись все, що там під ним є. Тому працюємо активно, 45 секунд працюємо вправо, 10 секунд відпочиваємо. Ось перша вправа, підготувалися. Почали. Оп. Видих. Вниз вдих. Вгору видих. Опускаємось ми до того рівня, коли відчуваємо, що ноги ось-ось відірвуться від підлоги. Але ще не відриваються. Включаємо прес. На підйом робимо глибокий видих. Працюємо в спокійному темпі, можна повільніше, ніж я, можна разом зі мною, можна і швидше. Так, щоб вам було комфортно. Вдих, видих, є. Закінчили. Наступна вправа ось така. Робимо абсолютно те саме, тільки з додатковим розворотом корпуса. Задіємо косі м'язи живота. Готові? Почали. Раз. І в іншу сторону. Тягнемо ліктем. І задіємо косі м'язи живота. Продовжуємо. Рука йде по черзі. Вдих. Видих. Інша рука. Вдих. Одна вільна. Ще. Міняємо руку. Видих. Ще трошки. Видих. Ноги на підлозі. Молодці. Ще. Вниз. Видих. Вниз. Видих. Ще. Оп. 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 Прекрасно. Закінчили. Дивимося, яка наступна вправа. Готуємось до неї. Для цього зігніть, будь ласка, коліна. Є. Піднімаємо ногу в повітря, відштовхуємось і відхиляємо Корпус від осі назад. Спина рівна. Дихаємо, пече. Коліна до себе і робимо видих. Видих. І видих. Ще. Ще трішки. Ви дуже молодці. Працюємо. Молодці. Є. Наступна вправа. Підсуньтесь на край килимка. Коліна зігнуті, стрічку беремо ось таким чином. Великі пальці, але руки всі разом. Чуть-чуть її розтягуємо і плавно округлюємо спину, хребець за хребцем опускаємо і піднімаємо. Дуже повільно спиною, без ривків. Працюємо глибокими м'язами живота. Робимо видих. Руки завжди трошечки напружені, розтягують нашу резинку, не сильно, але постійно чуть-чуть. Вдих, опустились, видих, піднялись. Ще працюємо в спокійному темпі, без ривка. І ні в якому випадку не падаємо, а акуратно хребець за хребцем опускаємо на килимок. Ще трошки. Молодчинки, у вас дуже добре виходить. Готуємось до наступної вправи. Вона у нас ось така. Вдіваємо на середину стопи, опускаємось на лікті і будемо штовхати стіну. Готові? І раз. Видих, видих. Працюємо спокійно. Ще дихаємо. Молодці. І дихаємо. Прекрасно. Пече. Допрацьовуємо до кінця 45 секунд. Ще трішки. Витискаємо паралельно підлозі. Молодці. Прекрасно. Наступна вправа з такого ж положення, але трошки змініть його, сядьте, щоб вам було комфортніше, відпочиньте. І готуємось до наступної вправи.
Вдіньте на щиколотки і поїхали. Дуже схоже, тільки рівними ногами. І в нас фітнес-резинка на щиколотках. Одна нога падає, інша її підловлює. Ух, дуже пече. Працюємо ще. Стараємось коліна вирівняти. Я розумію, що вони і в мене не досконало рівні. Ух, пече. Працюємо ще трішки. Молодці. Прекрасно. Сповзає резинка. Нічого. Оп. Оу. Клас. Наступна вправа. Ноги вгору. Чуть-чуть пружинимо в сторони. І тягнемось руками вперед. Отже, вперед, коли резинку розтягуємо ногами. Видих. Видих. Ще. Вперед. Працює верхня частина прямого м'яза живота, плюс додатково внутрішня поверхня стегна. Ще. Шию старайтесь не перенавантажувати. Якщо відчуваєте, що перенавантажуєте, однією рукою можна тримати ось тут за шию, але старайтесь підніматися все ж таки за рахунок не шиї, а м'язів живота. Не ривка, а сили м'язів. Молодці. Продовжуємо далі. Наступна вправа. Вихідне положення таке ж саме. Дали натяг. Так, стрічка натягнута. І тягнемось навхрест. Готові? І рукою до протилежної щиколотки. Ще. Ще. Ноги постійно напружені і постійно стрічка, ця еластична резинка наша, чуть-чуть розтягнута. Працюємо по черзі, відриваємо лопатку, праву і ліву. Робимо видих, видих, ще. Ще 20 секунд, у вас дуже добре виходить. Працюємо до кінця, не здаємося, нам залишилось ще зовсім трішки. Я знаю, що пече, мене також. Видих і видих. Ще зовсім трошки. Працюємо. Закінчили. О, клас. Молодці. Руки вздовж корпуса, можна трошки під сідниці для наступної вправи.
І опускаємо ноги вниз, розводимо в сторону. Зверніть увагу, опускаємо настільки низько, коли поясниця ще на підлозі. Для цього ми підставили собі руки під сідниці і опускаємо настільки низько, щоб контролювати свою поясницю. Вона не має відлипати від підлоги. Працюємо. Прямий м'яз живота, нижня його частина. Робимо видих. І розводимо ноги в сторони. І ще трішки, ви молодці, у вас дуже добре виходить. Ще. І видих. І закінчили. Вдіваємо нашу петлю над колінами і готуємося до останньої вправи. Ось таким чином метелик, коліна в сторону, руки під резинку. Раз, два, три. Шию не перенавантажуємо. Піднімаємось за рахунок м'язів живота, а не ривка в шиї. Молодці, ще трішки. Дуже добре. Є. Молодці. Акуратно через зігнуте коліно піднімаємось. Я хочу сказати, що ви молодці, ви класно попрацювали сьогодні на прес, але якщо ви бажаєте зробити ще тренування наверх з еластичними резинками, то, будь ласка, ось це відео, переключайтеся на нього і продовжуйте своє тренування собі в користь і в задоволення. На наступне відео також вас чекає сюрприз. Ми знову ж таки працюватимемо з фітнес-резинками, але ми працюватимемо на наш низ. І таким чином, маючи всі ці три кусочки відео, ці три комплекси, ви зможете їх робити як окремо, так і об'єднавши всі разом, ви отримаєте повноцінне тренування на все ваше тіло, на різні групи м'язів з еластичною резинкою, причому різних ступеней важкості. Так, будемо використовувати всі резинки. Тому обов'язково залишайте коментар під цим відео, як вам прес, зробили, не зробили, тяжко, легко. І обов'язково підписуйтесь на канал, адже скоро буде наступне відео буде на низ, і ви будете працювати дуже ефективно і дієво з фітнес-резинками цього разу. А потім більше. Всім гарного дня, пока!